Вітаю, друзі! 1 квітня. День гумору. Чи насміхаються над нами українцями, коли зараз розповідають про вибори? Будуть, не будуть. Багато хто думає, як би вижити, а вони про вибори. День гумору, однако. Але давайте про серйозне. Будуть, не будуть. Вибори по-Зеленськи. Спецоперація чи пастка? Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, що думаєте, будуть чи не будуть вибори. І поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, вибори по-Зеленськи, спецоперація чи пастка? The Economist повідомляє, Володимир Зеленський вже готує президентські вибори на початок липня, одразу після можливого скасування воєнного стану 9 травня. За даними видання, рішення було ухвалено минулого тижня. Мета – застати опозицію зненацька. Президент України доручив своїй команді підготувати вибори на випадок припинення вогню. Перше підтвердження може з'явитися вже 5 травня, в день, коли Верховна Рада має проголосувати за продовження або скасування воєнного стану. Про це пише The Economist від березня 2025. Що це може означати? Три версії, і всі небезпечні. Перша – це правда. Зеленський реально готує вибори. Якщо це справжній злив з Банкової, тоді Зеленський запускає спецоперацію з продовження влади. Мета – провести вибори до осені, поки фронт не посипався. Захід не відвернувся, а опозиція не оговталась. Це буде не кампанія, а бліцкриг. 60 днів на оформлення мандату. Поки парламент вирішує, чи продовжувати воєнний стан. Підсумок. Зеленський перетворює вибори на інструмент утримання влади. Мова не про демократію, мова про форсовану легалізацію режиму.
Це ставка все або нічого від людини, яка боїться майбутнього без посади. Друге, це провокація самого Зеленського. Він перевіряє реакцію. Якщо це контрольований вкид Офісу президента, тоді Зеленський лякає Захід виборами, щоб отримати більше грошей, добитись більшої лояльності, уникнути критики за авторитаризм. Водночас це сигнал елітам. Я все ще керую, не шукайте заміну. Підсумок. Це гра в псевдодемократію. Зеленський не планує виборів, він тестує, кого і наскільки це налякає. Він хоче зберегти контроль, не відкриваючи реальну політичну конкуренцію. Третє. Це провокація проти Зеленського. Захід або еліти розставляють пастку. Якщо стаття – це вкидання ззовні, тоді Зеленського провокують на фальстарт. Запусти вибори, отримаєш дискредитацію. Сигнал опозиції Вашингтону. Настав час діяти, інакше Банкова закриє гру. Сам факт утечки робить будь-яке голосування в майбутньому сумнівним за замовчуванням. Підсумок. Це пастка. Якщо Зеленський клюне, його зроблять токсичним. Якщо не клюне, виглядатиме слабким. Це перший акт у війні не за посаду, а за майбутню легітимність. Виборів поки немає. Але вже йде боротьба за контроль над самим поняттям вибори. 5 травня, до речі, якраз на мій день народження, точка правди. Бути чи не бути виборам. До цього стежимо за активністю еліт, Центральної виборчої комісії та сигналами ззовні. ЦВК обізвалось і зіграло в цю ігру. Голова ЦВК Діденко дав інтерв'ю, в якому розповів, як готуються повоєнні вибори.
Але для цього має дійсно закінчитись війна. До речі, більшість новел, які пропонує Діденко, запропоновані Українською Всесвітньою асамблеєю, юридичний департамент якої очолює мій колега і товариш Валерій Карпунцов. Ну, ми про це ще будемо говорити. Після цього карти буде розкрито або виборчий бліцкриг, або велика гра за транзит влади. Ситуація з вкиданням про вибори – це не про вибори, це зіткнення стратегії виживання. Зеленський хоче залишитись в грі, навіть якщо це буде гра без правил. Захід хоче залишитись господарем поля, навіть якщо гравці змінюються. Елітам потрібен якір. І вони чекають, хто ж дасть гарантії. Зараз вирішується не просто, коли голосувати. Зараз вирішується, хто і як керуватиме Україною в повоєнні роки. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.